Виконання вже наданих приписів. Ми не збираємося більше перевіряти нові видання, в тому числі, в разі, якщо не буде скарг громадян. Якщо будуть скарги громадян, це буде можливим, в разі, якщо ми побачимо, що це можливо. Ну, але сама ситуація, в тому числі в сфері інтернет-медіа в Україні, вона все одно тривожна з точки зору поваги до приватного життя. Інтернет-медіа, які на словах апелюють до високих європейських стандартів, абсолютно нехтують елементарними рекомендаціями стосовно поваги до прав своїх відвідувачів. Це тривожно і це, на жаль, цю ситуацію ми не поправили. Ми її поправили тільки в тому секторі, який нам, ну, декілька тих організацій, які ми зуміли перевірити.
Міжнародна асоціація захисту приватного життя та безпеки людини, голова правління Микитюк Олександр Васильович. Хотів би задекларувати, що йшла мова про компанію Google, про її перевірку і результати перевірки. Після проведення перевірки ми зробили запит на держслужбу з метою отримання у частині можливій, та яка могла бути нам надана, результатів перевірки. Для чого це було зроблено? Для того, щоб сформувати певні рекомендації для суб'єктів персональних даних стосовно подальшої поведінки при відвідуванні сайтів, інтернету і таке інше. Значить, якщо пресу зацікавить позиція організації, це можлива інформація надати пізніше. Тут пан Козак задекларував, що якби є питання, значить, дотримання законодавства і ігнорування його певними інтернет-виданнями і таке інше. Хочу сказати, що поряд з цим, значить, ще є момент низької правової культури самих відвідувачів, значить, які певним чином, значить, не знають своїх прав, де їх прочитати, знайти і в якому об'ємі використати і де їх захищати. При проведенні заходів навіть з відповідальними особами, які в законі зазначені і повинні відслідковувати дотримання законодавства про захист персональних даних, ми зрозуміли, що навіть посадові особи, відповідальні на підприємствах, певним чином не розуміють об'єм своєї відповідальності, своїх обов'язків, всього такого іншого. І хотіли б запитати, наприклад, у доповідача. Ми розуміємо, що держслужбою за цей період, який був їй надано, зроблена велика робота, значить, по дотриманню законодавства, моніторингу його.
по скаргам. Але чи можливий, наприклад, варіант, можливо, це буде пасивний варіант, але корисний для суб'єктів персональних даних, коли якимось правовим чином зобов'язати, наприклад, власників сайтів, компаній, які працюють на території України, повідомляти при заході, значить, на, наприклад, інтернет-ресурс якийсь, користувача про його права. Тобто, навіть якщо він не знає, значить, у цьому об'ємі інформації, яка надається йому, про володільця персональних даних, де знаходиться ця база персональних даних, так, першим пунктом, значить, ваші права, суб'єкт персональних даних, громадянин України такі-то. І тоді, можливо, це буде першим кроком до того, щоб повисити правову культуру самих громадян, суб'єктів персональних даних, зробити таким чином, щоб володільці баз персональних даних дотримувались законодавства і повідомити, яким чином суб'єкт персональних даних може захищати свої права, в яких інституціях.
Власне кажучи, ми про це й говорили. Закон уже на сьогодні зобов'язує усіх, хто обробляє персональні дані, повідомляти і про себе, і про права відвідувачів. Що стосується, ну, якихось технічних деталей, які можуть бути, наприклад, от, сайт Кореспондент.нет. Якщо ви почитаєте його політику тепер, ви побачите, що там є рекомендації, як можна відключити там відслідковування з боку тих чи інших організацій, ну і так далі.
Які заходи користувач може вжити для того, щоб
Ну да. Ну, наприклад, Gemius сайт чітко розказує, як можна відключити, знову ж таки, надає можливість користувачу вживати якихось технічних заходів. Закон вимагає від усіх володільців, які обробляють персональні дані, в тому числі з використанням веб-ресурсів, повідомляти про ці права. Питання в тому, що, ну, це якби не зовсім стосується наших функцій, це стосується ситуації в суспільстві. Ну, якщо на сьогоднішній день 95% в деяких секторах організацій ігнорують закон, то можна 3 місяці перевіряти, оштрафувати когось на 3,4 тисячі гривень. Це не буде працювати, якщо не буде в суспільства інтересу до цієї справи. І саме тому, ну, ми так наголошуємо на таких публічних заходах. Адже ще, крім того, що ми робили, у нас у дуже багатьох перевірках брали участь експерти від громадських організацій, які разом з нами вивчали документи, які розписувалися у всіх протоколах там і так далі. Тому що, ну, навіть якщо от в країнах європейських штрафи надзвичайно великі, там до 300 тисяч євро, в деяких навіть більше. Звичайно, ну, такі великі штрафи, вони можуть закінчити роботу будь-якого сайту в Україні чи більшості сайтів в Україні. Ну, питання йде в тому, що всі, суспільство повинно бути зацікавлене, щоб була правова культура і відвідувачів, і зобов'язання, правова культура тих, хто взявся обробляти персональні дані з використанням веб-ресурсів. І тоді все буде окей. Адже закон вимагає в кожній організації визначити уповноважену особу, відповідальну за обробку персональних даних. В більшості випадках, ну, якщо така особа є, то вона далека від питань приватності. Це просто формально був наказ про те, що хтось відповідає за цю обробку. Але там, де ця особа поцікавилася, прочитала закон, прочитала всі існуючі нормативно-правові акти, проблем не виникає. Якщо вони виникають, то вони дрібні, які легко правляться. Просто на сьогоднішній день ми знаходимося в такому стані. Значить, надалі, ну, можна говорити про більш складні речі. На сьогодні, на жаль, от тут немає Інтернет-асоціації України, в принципі, немає. Це організація, яка об'єднує бізнес, який займається обробкою персональних даних, в тому числі в інтернеті. Значить, було прийнято рішення на конференції цієї організації минулого року про те, що звернутися до всіх, хто обробляє персональні дані в українському сегменті, виконати рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, які говорять те саме, що всі відвідувачі повинні бути повідомлені про те, хто обробляє персональні дані, які персональні дані обробляються, з якою метою, кому вони передаються і так далі. Значить, ну і що? Рік існує ця резолюція. За цей рік ситуація не зсунулася абсолютно ніскільки. Якщо ви, ну, на жаль, це відношення в суспільстві, в середовищі і бізнесу, і та видання. Ну, от ви представляєте свої видання кожний. Зайдіть на сайт свого видання і переконайтесь, воно виконує ці прості рекомендації Ради Європи чи не виконує. І задайте питання своїм керівникам. І ви побачите, що, ну, або ніхто нічого не знає і не хоче знати, або, ну, дуже рідко є, вряд ли сюди приходили організації, які там бояться назвати назву своєї організації. У нас і такі, на жаль, існують, які займаються різною політикою. Тому ситуація така на сьогодні. На жаль, вона суттєво не змінилася, навіть дякуючи нашим перевіркам. Змінилася обізнаність певного кола професіоналів, які, ну, були залучені до цієї роботи. А штрафи тут не поможуть.
Звернутися до преси. Було сказано, що штрафи тут не допоможуть. Так, потрібно розуміння в суспільстві, яким чином використовувати дуже добрий закон про захист персональних даних, який існує на сьогодні у нас в державі. Добре було б, якби преса висвітлила це в наступному чині. Яким чином можна захищати, використовувати цей закон в повсякденному житті. Тобто це інструмент в першу чергу для захисту своїх інтересів, прав, свобод і все таке інше. От на цьому потрібно наголосити. Зверніться до закону, прочитайте там свої права, ви побачите дуже широкі там можливості. Куди б не пішов суб'єкт персональних даних, якщо він виходить на вулицю, значить він вже починає поширювати свої персональні дані. Звернеться до будь-якої організації за послугою, там, наприклад, так, звернеться, зайде в інтернет, значить, це вже поширення персональних даних. І ось цей закон, який, до речі, у нас найкращий в Європі, він є інструментом по захисту своїх інтересів. І потрібно його дуже добре вивчати і знати, і пропагувати серед населення. І тоді, коли суб'єкт персональних даних, громадянин України, буде розуміти, яким чином його і навіщо використовувати, він буде дуже широко застосовуватись. А після того, як він буде дуже широко застосовуватись, ми з вами будемо як в Європі жити і будемо європейцями. До чого ми зараз йдемо.
Я зараз два слова з вашого дозволу. Я хочу вам сказати на тому, що, напевно, от Володимир Федорович згадував Інтернет-асоціацію України. Це дуже потужні організації, я думаю, всі присутні всім погодяться. І відсутність представників в цьому залі це засвідчує те, що ми жодним чином не порушили будь-яких інтересів або тих прав, які вважаються недоторканими для членів інтернет-середовища. Ну, погодьте, що це таки там якась ознака того, що наша діяльність вона була в відповідності до чітко врегульованого правового права. Слідуюча та особливість, яка взагалі була у кожній перевірці. У кожній перевірці до участі були запрошені всі бажаючі представники громадськості. І в кожній перевірці були представники громадськості, які приймали участь повноцінним членом комісії. І мали право голоса, вони вирішальний мали голос, в тому числі у складанні припису.
Це також певний показник. І стосовно питань відповідальності, я хочу також наголосити на тому, що 3 липня були внесені зміни не тільки до Закону України про захист персональних даних, також були внесені зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення. І з 1 січня 2014 року вже не буде відповідальності володільців або розпорядників персональних даних за неповідомлення або несвоєчасне повідомлення суб'єктів персональних даних про мету обробки їх персональних даних, склад цих даних, про права, які вони мають у зв'язку з включенням до відповідної бази, а також інформацію про третіх осіб, яким ці дані передаються. От про це всі мовчать, да, це взагалі, на мій погляд, ну, дуже суттєве таке то виключення відповідальності за ці питання, напевно, передбачає ну, якесь ну, відповідне соціальне реагування. Тобто чітко раніше було встановлено відповідальність кожного, хто обробляє персональні дані, за те, що кожний повинен був повідомити кожного суб'єкта про мету обробки персональних даних, склад персональних даних, які обробляються, кому ці дані передаються, а також питання про ті права, які надані йому у відповідності до законодавства України про захист персональних даних. Проте Верховна Рада вирішила про те, що такої відповідальності немає потреби і з 1 січня вже не передбачається така відповідальність. Ну і зважаючи на те, що ви тут виступали, я також хотів би задати вам питання. А ви нам повідомляли про те, що ви звертались до представників і відповідних послів з відповідними проханнями. Я думаю, може, журналістам також буде цікаво почути про те, як ви звертались до яких послів, з яким питанням, і чи отримали ви відповідь як громадськість України на ті питання, які є дуже актуальними і нагальними.
Дякую за запитання. Після отримання матеріалів по компанії Google по перевірці, одним із питань, яке ми порушили, вияснити реакцію посольства США, значить, на факт, який мав місце, на припис, от, і на подальші заходи, які плануються з цього приводу. Направлений був лист від організації офіційний новопризначеному послу, який зараз діючий на сьогоднішній день.